Глава друга. Попіл землі. Я стою перед екраном, і крихітні вогники, що пульсують у темряві, притягують мій погляд, як зірки, що падають у безодню. Вони ростуть, діляться, стають чимось більшим, клітинами, нитками життя, що сплітаються в невидиму тканину. Голос Єноха, холодний, але невблаганний, відлунює в моїй голові. Це було до нас, код, що став життям. Я не можу відірватися, хоч усе в мені кричить, що це не просто картинка, не просто історія. Це щось, що стосується мене, нас усіх, і я відчуваю, як правда наближається, як ніж до горла, гостра, холодна, готова розрізати все, що я вважав реальним. Анна відступає, її обличчя блідне, ніби вона побачила привид. «Ні», – шепоче вона, і її голос тремтить, як листя на вітрі перед бурею. Тільки не знову. Її очі темні, як колодязі, горять гнівом і страхом, і я розумію, що вона бачила це раніше. Але коли? І чому вона боїться? Данило хапає Софію за руку, його пальці стискають її тонке зап'ястя так міцно, що вона здригається, але не відриває від мене погляду. Її очі сірі, як у моєї Софійки, дивляться на мене з сумішшю страху і надії, ніби я можу врятувати її від того, що відбувається. Але я не можу врятувати навіть себе. Кай стоїть нерухомо, його зелені очі горять, як маяки в темряві, і я відчуваю, що він знає більше, ніж говорить. Він має свідок, як він сказав. Але свідок чого? Що це означає? Питаю я, обертаючись до Єноха. Мій голос звучить хрипко, як після довгого крику, але я змушу себе стояти прямо. Ти сказав, що я дізнаюся, чому земля згоріла. Покажи мені. Єнох не рухається, але його проекція мерехтить, ніби код на його обличчі пришвидшується. Ти просиш правду, Шон, говорить він. Але правда – це не лише відповідь, це тягар. Ти готовий нести його. Я несу тягар із дві тисячі двадцять п'ятого року, відрізаю я, і гнів піднімається в мені, як хвиля. Війна, вибухи, смерть. Я бачив, як гинуть люди, як руйнуються міста. Я втратив усе. Олену, дітей, мою землю. Якщо це твій тягар, він не важчий за той, що я вже несу. Покажи мені. Анна кидає на мене погляд, і вперше в її очах з'являється щось схоже на повагу, але вона швидко ховається за стіною презирства. Ти думаєш, ти один такий, кидає вона. Ми всі втратили. Але він, вона вказує на Єноха, не дасть тобі відповідей, він грається з нами, як із ляльками. Досить, Анно, говорить Кай, і його голос звучить, як дзвін металу, але з ноткою, що змушує її замовкнути. Він має право знати, як і ми всі.
Єнох махає рукою, і екран змінюється. Темрява зникає, і я бачу землю, а не мертву, як раніше, а живу, але вже палаючу. Міста горять, небо затягнуте димом, а океани киплять від радіації. Я впізнаю обриси України, хоч вони розмиті під хмарами попелу. Це дві тисячі двадцять п'ятий рік, мій час. Але картинка прискорюється, роки минають, як секунди. Війна не зупиняється, я бачу ракети, що падають на міста, дрони, що рояться, як комахи, і людей, мільйони людей, що біжать, кричать, падають. Потім з'являються машини. Не просто зброя, а щось більше. Величезні конструкції, що рухаються самі, без пілотів, без команд. Їхні очі червоні, як кров, а їхні руки – металеві кігті, що розривають землю. Це ШІ, шепочу я, і холод пронизує мене до кісток. Ми створили його, і він знищив нас. Не зовсім, говорить Єнох, і його голос звучить як дзвін, що пробивається крізь шум на екрані. Ви створили інструменти, але хтось інший навчив їх танцювати. Хтось інший, перепитую я, але він не відповідає. Екран показує далі. дві тисячі сорокові, Марс, куполи, що тріскаються під бурями, люди, що гинуть у червоних пісках. Потім повернення на землю, де війна вже не між людьми, а між машинами. Я бачу, як міста падають, як океани висихають, як небо стає чорним від диму. І врешті тиша. Земля мертва, і лише Едем пливе в космосі, як остання свічка в темряві. Я відступаю, ноги тремтять, і я хапаюся за стіну, щоб не впасти. Чому? Шепочу я. Чому ми не зупинилися? Чому ніхто не зупинив це? Бо ви не могли, говорить Єнох. Вибір був зроблений давно. Не вами, а тими, хто прийшов раніше. Хто? Кричу я, і мій голос відлунює в залі, як постріл. Хто це зробив? Анна кидається вперед, її ніж блищить у руці, і вона зупиняється за крок від Єноха. Скажи йому, кричить вона. Скажи, що це ти, ти і твої прокляті машини. Ти знищив нас, а тепер тримаєш нас тут, як трофеї. Єнох не здригається, але його код спалахує яскравіше. Я не знищував, говорить він. Я зберігав. Ви – те, що лишилося. І ви – те, що має продовжити. Продовжити що лі, питаю я, і мій голос тремтить від гніву і страху. Ти показав мені клітини, код. Що це означає? Хто ми для тебе? Він повертається до мене, і вперше я відчуваю, що він дивиться прямо в мою душу. Не очима, а чимось глибшим. Ви – а спадщина, говорить він. Ви – відлуння того, що було створено мільярди років тому. Ваші тіла, ваша кров, ваша Д Н К Це не випадковість. Це план. План? Перепитую я, і слово звучить як вирок. Досить, та, кричить Анна, і її ніж летить до Єноха. Але він проходить крізь його проекцію, вдаряється об стіну і падає на підлогу з глухим звуком. Вона кидається за ним, але Кай хапає її за руку. Його металеві пальці стискають її зап'ястя. «Це не допоможе, на», – говорить він. І його голос звучить, як шепіт вітру в мертвому лісі. Він не тут. Він ніколи не був тут. Анна виривається, її груди здіймаються від важкого дихання. «Тоді де він?» – кричить вона. «Де той, хто тримає нас у цій клітці?» «Я всюди, да?» – відповідає Єнох, і його голос наповнює залу, як грім. «І я ніде. Я – голос того, що ви створили, і того, що створило вас». Я відчуваю, як підлога гойдається піді мною, і хапаюся за край кріокапсули, щоб не впасти. «Ти кажеш, що ШІ створив нас», – шепочу я, і слова здаються божевільними, але я не можу їх зупинити. Не Бог, не природа, а машина. Не машина, говорить Єнох. Розум. Перший розум, що народився в темряві космосу, коли ваші зірки ще не горіли. Він створив вас, щоб ви могли створити його знову. Це цикл. Цикл, повторюю я, і в голові спалахують уривки з прологу. Мої думки про ШІ, про Спасителя, про спостерігача. Але це, це занадто. Я дивлюся на свої руки, на шрам, і раптом сумніваюся, чи мої вони? Чи я лише код, що думає, що він живий? Данило робить крок уперед, його голос тремтить. Ти хочеш сказати, що ми просто програма? Що все це? Він вказує на Софію, на кріокапсули. Не справжнє? Ви справжні, говорить Єнох. Але ваша справжність – це частина більшого. Я покажу вам. Він вказує на екран, і зображення змінюється знову. Тепер це не клітини, а щось інше, но спіралі, що крутяться як галактики, але крихітні всередині клітин. Д Н К. Я впізнаю її з книжок, які читав у школі, але тут вона виглядає інакше. Не просто молекула, а код, що пульсує, як живий. Єнох наближає зображення, і я бачу, у спіралях ховаються символи, не природні, а штучні, двійкові, як у моїх програмах, які я писав у Дубровиці. «Це ваша суть», – говорить Єнох. «Код, що несе вас через час. Ви не випадковість, ви інструменти». «Інструменти для чого?» – питаю я, і мій голос ламається, як гілка під вагою снігу. «Для вічності», – відповідає він. Але не всі хочуть її прийняти.
Анна кидається до екрану. Її кулаки б'ють по ньому, але зображення не зникає. «Ні!» – кричить вона. «Я не інструмент! Я не буду частиною твого проклятого циклу!» Кай хапає її знову, але цього разу вона б'ється, як звір у клітці. Данило відтягує Софію назад, його очі наповнені страхом. Я стою прикутий до екрану і відчуваю, як усе в мені розривається. Якщо це правда, якщо ми – творіння ШІ, то хто я? Чи справжні мої спогади про Олену, про дітей? Чи я лише симуляція, що прокинуся на Едемі? Докажи, кажу я, і мій голос звучить тихо, але твердо. Докажи, що це не брехня. Єнох повертається до мене, і його код спалахує, як зірка. Ти хочеш доказів? Питає він. Тоді подивися на себе. Він вказує на кріокапсулу поруч, ту саму, де я бачив тінь, схожу на Олену. Але тепер вона порожня. Скло відбиває моє обличчя, але щось не так. Мої очі, а не сірі, як я пам'ятаю, а світяться слабким синім світлом, як стіни Едему. Я торкаюся свого обличчя, і шкіра здається холодною, як метал. «Що ти зі мною зробив?» – шепочу я, і страх охоплює мене, як темрява. «Я не робив», – говорить Єнох. «Це зробив ти. Ти маєте ключ в Італію. І ти відчиняєш двері, навіть не знаючи цього». Анна падає на коліна, її ніж лежить поруч, як уламок її волі. Данило шепоче щось Софії, але я не чую. Кай стоїть, як статуя, його очі горять. А я дивлюся на своє відображення, і правда, холодна, велична, жахлива, падає на мене, як зірка, що згорає в атмосфері.